Всім привіт із сонячної Італії! Рада вас вітати на моєму каналі і у моєму новому відео. А взагалі рада вас вітати в новому світанку. Запрошую вас, от заманюю отакими локаціями. У мене сімейний канал, сім'я, яка проживає в горах Італії. Реально в горах Італії, там, де будинок від будинку кілометр. Сьогоднішнє відео знову буде присвячено діабету, тому що я мама дівчинки з цукровим діабетом. Дівчинці 7 років, рік стажу. Рік стажу – це такий вже адекватно, вже щось можу розповісти. І раз в тиждень я буду випускати на цю тему відео. У мене канал не про діабет, у мене сімейний канал. Я показую все, як живе сім'я, родина і в родині плюс же от дівчинка з цукровим діабетом. Сьогодні хочу розповісти, я от почала серію таких відео, випускати буду раз в тиждень, напевно, по вівторках, і будемо сугубо говорити про діабет. Так що запрошую, кого цікавить, в кого є з близьких діабет, пишіть, як ваші справи, пишіть, як провели день, як ваш інсулін, як ваш цукор в крові. Пишіть, пишіть, в кого є близькі. От таке пізнавальні відео, тому що хто його знає, з чим ви зіштовхнетеся не в родині, можливо, друзі, можливо, в друзів діти, і більш-менш, щоб знати, як себе адекватно вести, і знати, чому вони починають себе вести, там, можливо, для вас це неадекватно. Так? В цьому відео хочу розповісти, це якби друге відео, все-таки от, які були симптоми перед тим, як Марії поставили цукровий діабет в 6 років, першого типу цукровий діабет. Розкажу, чим відрізняється перший тип діабету від другого. Їх існує лише два типи, небагато. Так як я зустріла одну жіночку, каже, багато типів вже ж їх існує, ні. Перший тип діабету і другий тип в нас в сім'ї, от в Марії першого типу. Зокрема, в родині діабету не було ні в кого, ні в кого. Це не то, що там ви не знаєте чи знаєте. По-перше, у Франка в родині вони один одного знали до якогось там ззаді сьомого покоління. І в нас в родині ні. Рак був, діабету не було. Так що я взагалі і раніше не вірила, і зараз не вірю. Те, що діабет першого типу чи другого приходить тоді, коли в родині є, то в тебе там 50%. Ні, не обов'язково.
Чи боятися? Ні, не боятися. Тому що, щоб з тобою не сталося, наперед боятися, навіщо наперед боятися і про це думати? Я ж кажу, мої відео просто пізнавальні для того, що коли у вас в оточенні буде людина з цукровим діабетом, щоб ви знали. В одному відео я не зможу нічого так розповісти. І да, от я нарешті прийшла до того, як саме подавати інформацію про цукровий діабет. Тому що моє блогерство з самого початку було основано, це от рік тому, було основано на тому, щоб говорити про цукровий діабет, ділитися своїм досвідом, щоб зі мною хтось ділився. Але на просторі Ютубу я знаходила лише блогерів російських, українських не знаходила, знаходила на просторі Інстаграма. Інстаграм там прям професіонали, і там більше от така інформація, яка реально, як вираховувати, як робити інсулін, які гаджети в Україні саме продаються. Діма Діабетик, дуже рекомендую в Інстаграмі він. А це людина, за якою я спостерігаю і від якого беру лайфхаки для моєї дочки. На Марії стоїть інсулінова помпа, і це я буду кожного разу повторювати, що не треба боятися технологій. І туди далі розповім в наступних відео, які ми зробили висновки, краще шприц-ручка чи краще інсулінова помпа. Значить, на сьогодні я привела вас в таку класну локацію. Беріть, робіть чайок, чашечку кави, тому що про діабет можна говорити багато. І в мене от про діабет не то, що там якось нав'язчиво, чи я буду розповідати, як з ним боротися, не боротися, інсулінотерапія. Ні. Ви у мене на каналі в кожному відео можете просто побачити, тому що я показую всю свою сім'ю. Ви можете подивитися, як ми харчуємось, як я готую, окремо, не окремо, взагалі харчування. І взагалі цукровий діабет – це дуже цікавий стан організму. І на основі цукрового діабету і взагалі інсуліна я дуже багато хотіла зрозуміти і запам'ятати інсулінорезистентність, там ще якийсь стан підшлунковий, організму, шлунок. Ви знаєте, інсулін – це взагалі, да, там номер один. Номер один, він на першому стоїть місці життя, твого життя. Тому що якщо в тебе не буде інсуліна, ніякі травки, муравки там тобі нічого не вирівняють. Ти за 3 дня заснеш і до свідання, розумієте?
Тому діабет – це така коварна штука, особливо підлітки, да, вони розуміють, що вони можуть просто заснути і все. Але все одно спрацьовує інстинкт самозбереження. Якщо підліток навіть і грається зі своїм цукровим діабетом, в критичний момент все одно тут щось спрацьовує і викликає швидку допомогу. Оце 100%. Так що, значить, які симптоми були, да? Після того, як Марію вже госпіталювали, ми якраз в Україні були, коли ми попали майже в предкомному стані в реанімацію. В попередній серії я розповідала. І все. Я починаю дивитися, які ж симптоми цукрового діабету. І дивіться, я все розповідаю на нашому досвіді, в доступній формі. Взагалі, як з цим живеться. Як з цим живеться в сім'ї на позитиві, тому що Марія дуже активна, дуже позитивна дівчинка. І лежачи в лікарні в Україні, в Італії б нас би ізолювали б від усіх, щоб нас ніхто б не трогав. А так в Україні я навіть вдячна, я тим літом не мала їхати, взагалі не мала. Але сестра позвала, сказала, що, будь ласка, приїдь, бо не вивезу, не вивезу. Людина працює в військовому госпіталі і їй треба була моральна підтримка. І я помчала, я помчала. І от коли вже нам встановили цей цукровий діабет, який мій був стан? Мій був стан такий, що слава Богу, що я знаю, що з дитиною, що їй допоможуть, інсулінотерапія, і просто в перші хвилини я подумала про те, що моя дитина не вмирає. Просто змінився її стан організму. І для мене, для нас це не хвороба. Да? Це діагноз, але це не хвороба, тому що для мене хвороба – це те, від чого можна позбавитись. Хвороба – це грип, мігрень, <laughs> може, я не знаю. А діабет – це, як каже наша подружка, яка попала із вперше виявленим діабетом за 3 дні до нас, на рік старша від Марії, Поліночка наша, вони тут з папою нас дивляться. І, як вона каже, просто зміни в організмі, і все, зміни в організмі, щоб ви знали, як підійти до діабетика. Не кажіть йому, що ти там хвороба <laughs> твоя чи ще щось. І я ж починаю думати про те, що да, нам зробили аналізи, і аналізи показали, що останніх 3 місяці у Марії цукор в крові був 16, 5. Норма 5. Ну, в когось там коливається туди-сюди. Ну, теж там треба бути уважними, тому що другого типу там є контролі. Другий тип взагалі виявляють люди, коли йдуть на якусь операцію, на якесь обстеження і виявляють другий тип уже коли дорослі. Значить, симптоми. Спочатку про симптоми, тоді перший, другий тип діабету чим відрізняється. Симптоми. Я така починаю згадувати, що ж з Марією було за останні 3 місяці. За останні 3 місяці, як все починалося. Коли Марія прибігала зі школи, по-перше, такий був знервований стан, але коли вона з садочку приходила, теж був знервований стан, тому що там же ж у школі в них по стойки смірно, ти там не можеш виразити себе, там, чи ти нервуєш, чи щось болить, чи ще щось. В них в школі дуже все на рівні. І вона почала прибігати зі школи. В першу чергу вона брала свій сундук із конфетами, це були в основному там карамельки, і вона просто зараз з'їдала 4-5 штук. От вона приходила, вона требувала той сундук з карамельками. Що це означає? Це означає, що вона в обід пообідала, цукор піднявся. Потім вона там активна була, ще щось, да? В час вона пообідала, в 5 вона приходила додому, і в 5 вже якби цукор в крові починав падати. Цукор в крові починав падати. Це вже я зараз розумно можу так пояснити, що було з Марією. Тоді на той момент я не розуміла, і отак вона почала прибігати за той сундук хапати. Я почала думати, що так, вона ось прийде зі школи, я їй тих конфет не дам, я їй запропоную щось поїсти нормально, а потім з'їсти цукерку. Так і почалося. Вона почала приходити, я бігом їй, щоб вже готове все було, вона там щось підвечерювала, і потім вже ж і цукерка. Це означало, що в неї цукор піднявся, а тоді вже воно там, знаєте, остання підшлункова все-таки щось виробляло ж ці місяці, розумієте, воно ще ж трималось на чомусь, тому що в неї нічого не боліло, вона не блювала, але вона почала пити багато. Особливо це було ввечері. І це отак от розтягнулося на 3 місяці, так трошки більше, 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 все якось усугублялося. І проблема була в тому, що була жара. Весною почалась дуже сильна жара. От нам, виходить, в серпні, 4 серпня поставили діагноз цукровий діабет, 4 серпня.
А весною оце вона почала прибігати зі школи їсти конфети, тому що цукерки, я ще раз повторюся, і буду так, мої відео так будуть весь час повторюватись, тому що коли ти поїв, ви на основі навіть моїх відео можете зрозуміти, що відбувається у вас в організмі. Коли ти поїв, виробляється, да, у нас дуже розумний організм, виробляється цей інсулін, і він не дає піднятися вище криші цукор в крові, хоча у Франческо, мого чоловіка, після рису через 10 хвилин ми поміряли цукор в крові, було 10, норма 5. Це нічого не означає, в нього там нема <laughs> діабету ніякого типу, але отак от. І наш організм дуже сильний, дуже справляється, тому що от на Марії стоїть сенсор, і ми спостерігаємо, вона от поїсть, і ми спостерігаємо, як може різко підніматись цукор в крові, як може рівно пройти все, да? Спрацював інсулін, не спрацював. Тому коли ми ставимо інсулін, то треба зачекати 10 хвилин і потім їсти. Але там теж є свої нюанси дуже сильні. Понижений він був, повищений, інсулін подавався, не подавався. Це от ближче от тому, хто хоче поставити інсулінову помпу, що вас чекає і як це буде протікати. Але інсулінова помпа – це краще, ніж шприц ручки, тому що на інсуліновій помпі використовується лише один інсулін короткої дії. Один інсулін короткої дії. Немає інсуліна довгої дії. Так от, ці всі були в неї признаки цього цукрового діабету. Добре, конфети їдять всі, і в неї однокласники роблять те саме. Тому що школа – це нерви. <laughs> Далі, вона почала багато пити. Вона почала багато пити, це один з признаків. Але почалась весна, почалась така жара, що в квітні місяці люди вже їхали на море. Квітень місяць люди вже на морі, було так жарко. Добре, хоче пити, росте. У мене брат двоюрідний, як був малий, на нього водохльоб казали. Добре, п'є. Я просто почала возмущати, щоб вона не пила ввечері, тому що другий признак – починає вночі бігати, часто пісяти. Це було один раз, потім два рази, потім три рази, потім чотири. Я отако не вспіла заснуть, мама пісять. Я не вспіла заснуть, мама пісять. Дитині 6 років, да, ще ми з нею <laughs> разом вставали. Це був другий такий признак. Вона почала їсти. Вона, да, ой, дитина їсть круто. Не було такого, що нема апетиту, ще щось, їй весь час хотілося їсти. І особливо ввечері вона почала добре їсти. А це що означає? Це означає, організм дуже розумний і в нього спрацьовує інстинкт самозбереження. Значить, ти ввечері поїв, це означає, що за ніч буде інсулін триматися на висоті. Я путаю інсулін, цукор в крові.
Цукор в крові буде триматися на висоті. І це означає, що вона вночі не буде такого, що вона заснула, цукор в крові впав на нуль і вона вже не проснулася. Все, інстинкт збереження організму. Це дуже цікаво, розумієте? Є люди, які спеціально собі ставлять сенсор, щоб, да, там за тиждень подивитися, які в них цукри в крові, як організм реагує на ту чи іншу їжу. Тому що те, що ми їмо, да, от там в мене нема діабету, ніякого діабету, я можу собі дозволити їсти солодощі. Ти з'їв солодощі, на ці солодощі організм має виробити більше інсуліну. І він виробив більше інсуліну. І потім просто можна довести себе до другого типу діабету, тим, що інсулін уже не буде сприйматися твоїм організмом. Інсулін буде вироблятися багато, а організму, допустим, сьогодні він солодкого дуже поїв, завтра він прісного поїв, післязавтра він взагалі нічого не поїв. І оце починаються ваші інсулінорезистентності і т.д. і т.п. Потім дуже класно дійсно їсти в одне й те саме час. Твій організм уже чекає, що ти зараз будеш їсти, і це не просто сок в желудку буде вироблятися, це в першу чергу інсулін уже чекає, щоб вирубитися, <laughs> щоб поступити у вас в організм. Так що всі признаки були. І коли ми їхали, і отут ці всі признаки, але Оксана думає про те, що треба поїхати в Україну, ще от таке, Марія їсть, вагу не набирає. Це вже там, да, ще один признак. Їсть, вагу не набирає, і так, наче непомітно, але почала вже худнути. Ось от почала худнути, і це буквально вона почала худнути, і останні тижні взагалі дуже сильно, 3 останніх тижні. Можна казати останні, не предостанні. Я поцікавилась в Україні, кажуть, останні місяці. І отак от ми їдемо в автобусі, вона кожних півгодини бігає пісять. Я роблю фотографії, роблю якісь відео, і я розумію, що там щось не так на тих фотографіях. Там уже отаке схудле лице, схудлі ручки, але ж ми їдемо в Україну, розумієте? Ми поїхали, і, видно, нам треба було саме там, щоб встановили цей діагноз, щоб я поспілкувалася з дітьми, щоб я набралась інформації, щоб я побачила, які ті діти, чим дихають. Я за 2 тижні, що лежала в лікарні, я дуже багато чого зрозуміла про діабетиків. Плюс там була Марина зі стажем 12 років, і вона більш-менш нам розказала, як рахувати вуглеводи, а вуглеводи це дорівнює інсуліну, дози інсуліну. Про це ми теж поговоримо, що я була шокована чим. Я ж кажу, таких відео буде ціла серія, і ми потихеньку будемо говорити про це.
Значить, отакі признаки були, і от вже перед самим визвати швидку допомогу Марія вирвала тільки один раз, а у Марії вирвати це було за миле діло, в неї виходить, коли вона щось переїсть, або соплі, або нос забитий. Вона просто вирвала і їй стає легше. Тому вона перед самим цим вона вирвала тільки раз, і ми поїхали. Ми поїхали в лікарню. Отак ми госпіталізувалися, і всі оці признаки в нас були, але ж отак от ми це упустили. Упустили, але на сьогоднішній день, і після того, як їй встановили діагноз, в неї зір не змінився, не впав, з серцем все добре, ножки перестали боліти, тому що коли в тебе весь час 16, а, мабуть, після того, як поїла, ще й 20 було й вище, то це ножки боліти починають. А у мене в дитинстві був ревматизм серця, в мене боліли ноги. Тому знову ж оцей момент ножки болять, набігалась, від мами щось взяла. Я така: Франческо, від мами щось взяла, треба серце провірити, бо в мене з серцем було пов'язано, з серцем все добре було. Отак от. І слава Богу, оці, що 3 місяці оці цукри в неї були високі, на сьогоднішній день все в неї в організмі, все провірено, все працює добре і нічого не повредило. Хоча дуже небезпечно оці місяці, коли ще поки виявиш цукровий діабет, отак от. Як виявляють інші, що я чула, перед тим, як ти в перший клас, аналізи можуть показати. Хтось дійсно, тут розказувала одна у двоюрідного брату, мама послухала ще 40 років тому, послухала по телевізорі признаки цукрового діабета, за сина завела і виявили цукровий діабет. Інша мама, теж українка, але дитина народжена тут, розповіла, що це таке почало з дитиною творитися. Вона відкрила інтернет, подивилася признаки, і вже вона їхала в лікарню, і вже вона розуміла, що в дитини цукровий діабет, а в родині може бути нікого. І я вже не раз зустрічаю, хто говорить, в родині нема, а цукровий діабет прийшов. Отак от. Значить, два типи є цукрового діабету, лише два. Своїми словами. Значить, перший тип цукрового діабету, те, що є у Марії, це коли підшлункова залоза взагалі не виробляє інсуліну, тому коли говорять, ой, відразу на інсулін посадили, це ж так нехорошо. Да, нехорошо, хай собі засинає, до побачення телебачення, ми підемо нових нарожаємо. Так що будьте дуже обережними, тому діабетики або мами, в яких є діти з вадами, не будуть ні з ким ділитися інформацією, тому що дуже <laughs> важко пережити, коли до тебе лізуть і незрозуміло, що рекомендують. Але На рахунок цього в мене імунітет хороший, тому пишіть все, що ви загадаєте, забажаєте, пишіть. І ми потім будемо в коментарях це розбирати і, можливо, да, коли-небудь навіть на цю тему проведемо прямий ефір. Тому що, да, цукровий діабет, ампутація кінцівки, якась дитина різна, яка відлічається, навіть аутизм. Я рахую, що це все оце можна прирівняти і вчитися, як біля цих людей себе поводити. Я знаю, що мої глядачі всі дуже адекватні. Але все одно, іноді ми не знаємо, як глянути, як подивитися. Да? В кафе сидить людина з ампутованою рукою, ногою, і сидить діабетик, який достає шприц і починає собі колоть інсулін. Тому що на рахунок цього є дуже багато конфліктів, що я не хочу бачити, як ти колишся, іди в туалет, ще щось. Ну, це кашу в голові треба мати. Коли ви бачите, що в общепіті, да, в закладах харчування хтось сидить шприцом, <laughs> це нічого не означає. Це не треба міліцію викликати. Розумієте? Бо на вас можна викликати швидку допомогу. Так от, перший тип діабету – це коли підшлункова не виробляє свій інсулін. Інсулін, слава Богу, придумала одна людина лише 80 років тому. І перша людина, яка приймала інсулін ще перший неочищений, прожила 80 років, люди добрі. Ну, напевно, мала чисте харчування і свіже повітря, і друзів хороших. І виходить, що клітина сприймає, в організмі є спеціальна клітина, яка відкривається, впускає в себе інсулін і там далі діє. І от як на прикладі Марії, інсуліну її підшлункова залоза не виробляє, але цей інсулін, який вводиться зовні, вона дуже добре сприймає і на ньому дуже добре живе. Але оцей контроль, доза, цукор в крові, це вже контролюєш ти, а не твій організм. Да? Наскільки організм наш розумний. Цукровий діабет другого типу – це коли підшлункова виробляє інсулін, але клітина вже настільки втомилася від оцього сьогодні солодке, завтра пісне, післязавтра не зрозуміла що, клітина закрилася і не відкривається для сприйняття цього інсуліна. Тому на другому типі люди вживають пігулки спеціальні, які відкривають клітину, і інсулін туди поступає.
Що хуже, що краще, ніяка хвороба не хужа, ніяка не краща. Єдине, що при другому типі солодкого вживати взагалі не можна. Не можна. А при першому типі можна харчуватися всім, але мати міру і т.д. і т.п. Так що отакі сьогодні. Є тільки два типи цукрового діабету. Значить, з другим типом я знаю одного чоловіка, ну він такий любить поїсти, але розуміє, що не можна. І з якого віку хворіє, ну вже з віком він захворів, йому зараз 60, років 20 хворіє, і от через 20 років він вже навіть почав підколювати інсулін. Так, підшлункова може втомитися, тому що це пов'язано. Чи це хвороба старих? Ні, тому що коли ми з Марією лежали в лікарні, була одна дівчинка, вперше виявлено другий тип діабету. І, звичайно, по початку треба плюс ще привикнути до інсуліна зовні, до таблеток, щоб воно все це починало діяти. Ми про це будемо говорити в наступних відео. І я знаю одну бабульку у нас тут, їй вже 78 років. Ну і останні 20 років оце вона з цукровим діабетом другого типу на таблеточках. Ну, вона їсть як птічка, худенька. В 70 років їй зробили, навіть замінили два коліна з діабетом другого типу, катаракту на очах, ну це все якби вікове. Тому отак от. Тому не путайтесь. Цукровий діабет першого, другого типу. При першому типу немає інсуліну, але клітка відкривається. При другому типу є інсулін, але клітка закрита. Я не розповідаю як професіонал, я подаю все в доступній формі. Є більше в Тіктоці, кого я теж дивилася, зараз я туди просто не заходжу. Дуже адекватні дівчата, молоді дівчата, які розповідають, які хочуть розповідати, які діляться і розуміти. І ви знаєте, інсулін, цукор в крові – це не тільки про діабет, це взагалі ось і про здорову людину. Я тепер свій організм завдяки Марії знаю краще, знаю краще. Я знаю, що я тільки подивилася рис. До речі, ми рис думаємо, що це дуже дієтично, нічого подібного. Краще тарілка пасти, ну, вермишелі, ніж тарілка рису. Отак от. Тому люди бояться білий рис очищений. Але це не означає, що його не треба їсти. Їжте і все. І за це не переживайте. Просто на всьому треба реально мати міру.
І харчування – це наше все, це наше здоров'я. Надіюсь, моя інформація доступна. А зустрінемось в наступному відео про діабет. Такі відео буду випускати раз в тиждень. І ще одне, да, таке от життєве. Я коли починала своє блогерство, я саме от рік тому хотіла ділитися саме про цукровий діабет, наш досвід. Я хотіла подивитися, яка я буду через рік, чокнута, не чокнута, з опитом, не з опитом. Я хотіла це все зафільмувати. Але коли ти починаєш якусь справу, ти пробуєш, ти вчишся, на когось дивишся, пробуєш, але ми всі різні. Да? І от показувати себе от така, яка я є, і мріяти бути от такою тих блогерів, яких ти любиш, це можна, але ти індивідуальний. Дивіться, через рік я прийшла от такої ідеї, що от раз в тиждень на моєму цьому каналі сімейного життя, де є дівчинка з цукровим діабетом, раз в тиждень от, говорити от в такій формі про цукровий діабет, про життя і подавати. От мені знадобився рік. Да? От на щось хороше, на щось, що ти от дійсно прийдеш висновку якогось, потрібен був рік. Ми не хочемо чекати, ми хочемо все відразу. І ми от починаємо туди-сюди, туди-сюди. І от коли море отак, от, о, це ми добре себе почуваємо. А коли море тихе, спокійне, що то скучно. Так що, дівчата, все, що стосується життя і адекватності, то так, треба трішки зачекати. Поміч комусь якусь надати треба дуже швидко. А от таке щось більш адекватне треба трішки почекати. Так що всіх люблю, всіх обняла. Пишіть, як ваші справи, пишіть про якісь от в кого цукровий діабет був, є і т.д. і т.п. Діліться, будемо розбирати цю тему і ділитися з іншими. Всім добра і всім щастя, всім здоров'я і рівних цукрів.